Я вітаю вас, любі, на моєму каналі про вінтаж українською. Сьогодні заключна частина і остання скринька з лоту, де були три скриньки з прикрасами. Ось така остання скринька кейс, такого самого формату, як і дві попередні. В чудовому стані. Є невеличкі потертості отут на кутику і з цього боку щось схоже на якусь подряпинку. В цілому все з нею зовні добре. Це пластик, схоже на якусь імітацію дерева. Думаю, що ця скринька більш сучасна, і, як ви побачите, вона в більш приємному і більш доброму стані. Це меле. Це меле. Меле виробляють, у них спеціалізована тематика, саме скриньки для прикрас, вітрини. Вони починали з вітрин. Це початок ХХ століття. До сьогодні вони працюють, виробляють скриньки. Інтернет-магазин, за бажанням можна знайти і подивитися, скільки коштує така скринька такого формату. От тут є кліпси, які залишились. Зараз я їх швидесенько розпакую. І будемо дивитися. От такі прикраси у нас сьогодні на огляд. Так, почну з цього вугла. Це кліпси, такі водоспадики. Зараз покажу, як вони мають бути. Думаю, що це роки 60-ті. От так виглядають. Великий кристалик по центру в крапанах і такі підвісочки з перлинок і скляних намистин з покриттям Аврора Бореаліс. Фурнітура така потемніла. Тут, бачите, золотиста така вставка є, а фурнітура геть-геть потьмяніла. Так виглядає зворотній бік. Щось сьогодні погано бачу. Маркування відсутні, але є такі насічки якісь характерні, не завжди такі зустрічаються. От при приближеному, бачите, такі є якісь позначки. Але маркувань нема. Такі ближче. В доброму стані перлинки. Всі, наче кристалики в цих баранчиках є. Цікаві кліпсики.
Я, чесно кажучи, не очікувала, але отакі водоспадики, вони дуже ефектно виглядають на вушки. От іще один такий варіант. Графітового кольору перлинки і сині намистинки з покриттям Aurora Borealis. Це також кліпси. Бачите, такої незвичної форми. Перший раз бачу таку фурнітуру. Але намистинки в поганому стані. Зараз я вам ближче покажу. В поганому стані намистини, бачите, все потерто. По-хорошому треба їх замінити. Але як варіант такий цікавий. Я навіть одні залишила собі такі водоспадики. Класно вони виглядають на вушці. Якщо у вас ще не було, дуже рекомендую. Щось тут, бачите, воно якось здається, що тут уже чогось не вистачає. Якось воно тут нерівномірно. Ну, ладно, не буду. Скоріш за все, доведеться їх розібрати, тому що їх уже тут хтось розбирав. І щось, можливо, тут наборне зробити з інших намистинок. Не знаю. Ще буду думати. Отакі великі, це тканина, текстильні такі, на капелюшок схожі, або на подушечки для голок. Великі, думаю, що це роки 80-ті, бачите, такі, з захисними такими м'якенькими силіконовими подушечками. Судячи по вигляду, то їх не дуже носили. І оскільки це тканина, вона доволі така чиста. Трошки пилючкою треба почистити. Але такі ефектні морські, такі втільняшечка. На літо дуже цікаві. Так, тут є, ну, такі, я їх вам відразу покажу всі разом. Наборні кліпси. Такі досить часто трапляються. І такого ж плану маленькі. Такі. Маркування відсутні, так воно зібрано на дротик. Але оці мені більше подобаються, ніж оці. Ну, на любителя. Так.
Сріблясті мушельки. Це Моне, як ви бачите вже по лапці. Брудненькі. Видно, що їх носили. Такої вони хвилястої форми, легесенькі. Так, вони мають бути на вушці. В чудовому стані, наскільки я бачу. На звороті також. Така тоненький метал, легенький, дуже цікаві. Літній такий варіант. Так, ще щось манюсіньке, тріфарі. Такі малюсінькі, малюсінькі, також, напевно, мушельки. Такі кнопочки, гудзички маленькі. Вони дійсно маленькі, на маленьку тріфарі з короною, бачите? На маленьку мочку або навіть, можливо, можна дитинці. У кого вушка не пробиті, можна такий варіант маленький. Так, далі. Кліпси на гвинтах, перлинка і кристалик підвісний. Так виглядають. Такий метал потертий-потертий. Бачите, бачив вже, напевно, не одне десятиліття. Потертості і на самому цьому великому крапані. Тут ще більші потертості, такі маркування відсутні. Ну, такі перлинки, наче в доброму стані, ну, треба дивитися, якось їх можливо освіжити. Ще один літній варіант. Думаю, що це і задум був зімітувати перламутр. Але це пластик і малюнок нанесений зверху на пластик. Ну, гарненькі такі літні кліпси. Нічого особливого, думаю, що це роки 80-ті, можливо, 90-ті. Легенькі літні кліпси. До речі, про перламутр. Я там під відео Олени Маск, про слоники у Олени Маск писала, що в мене немає, я чомусь не збираю колекцію. Насправді в мене є декілька прикрас, які мені подобаються, які я залишаю собі, дещо я вам вже показувала. І в мене Напевно, вже колекція з прикрас перламутрами. Можливо, я зніму окреме відео про це. Напишіть, чи було б вам цікаво. І, до речі, про колекції. Дуже раджу вам канал ще однієї Олени, Вінтаж Б'юті, Вінтажна краса він називається. Оленка вела канал російською мовою, але з недавніх пір перейшла на українську. Дуже рекомендую, найдіть, у неї чарівні, неймовірні колекції прикрас, прикраси дійсно рідкісні, колекційні, є на що подивитися, раджу від великого серця. І підписуйтесь, і коментуйте, підтримуйте нас і наші канали. Так, отака пара кліпс. Таких зелененьких це пластик. Імітація жадеїту або нефриту. От так воно трималось, бачите, зразу ж і відклеїлось. Вони, чесно кажучи, думала, що вони зібрані на дротик, але вони просто склеєні між собою. Це ще тримається на такому червоному клею. Можна спробувати відчистити, але це треба буде їх якось склеїти потім докупи, щоб вони тримались. Не знаю, буду думати. Бачите, в руках розсипається. Так, схожий колір кліпси, гудзички такі, це пластик. Просто зелені гудзички з такими помальовками. Думаю, що це 60-ті, 70-ті роки. Отак вони виглядають на звороті, грязненькі. Тут ще полущилось покриття. Так виглядає патина від використання, від носіння. Так, ще є в мене тут червоненькі, такі пластикові гудзички в тон до мого сьогоднішнього манікюру. Ні, мабуть, оці більше підходять. Ну, не суть. Дивіться, яка незвична сама кліпса. Так, тут є патент, але номеру патенту немає. Я спробую, звичайно, пошукати. Запатентована ця застібка. Спробую пошукати, але якість досить приємна, прийнятна. І бачите, в якому стані оця застібка золотиста, нічого з нею не відбулося, вона не облізша.
Видно, що їх використовували, є залишки патини, то все почиститься. Такі цікавенькі. І ще одні кліпси, червоненькі, пластикові гудзички, як їх називаю, такого більш морквяного кольору. Маркування відсутні. Ці вже на гвинтах. Легенькі такі приємні кліпси. Так, ще одні кліпси в такому примітивному етнічному стилі. Бачите, вони такі грубоваті, не дуже симетричні, якщо бачите. Намистинка схожа на рожевий кварц. Ну, точно не пластик, можливо, скло, можливо, кварц. Така намистинка дуже цікаві. До речі, не можу зрозуміти, мені здається, що перлинка натуральна. Така пара, маркування. Ну, воно так грубовато зроблено тут і ззаду також. Бачите, і ця така грубовата. Маркування я не бачу. Мені спочатку показало, що я бачу якісь літери, чи, можливо, це щось схоже. Ну, отак якось видно. Не знаю. І схоже на літери, і не схоже. Така цікава пара, як на мене, в етнічному стилі. Десь якісь латиноамериканські інки, янки. Так. Дивіться, яка краса. Яка неймовірна краса. Знаю, мені подобаються такі на НЛО схожі, великі. Вони легкі, це пластик. Бачите, імітація такої зістареної бронзи і імітація якогось яскравого такого, мабуть, кабошона, можливо, камінчика імітація. Ну, бачите, так гарно, гарно виглядає. Тут також вона патина. Дуже цікаво зроблена, і вони важкі, вони не важкі, легенькі і великі. Думаю, що вони будуть дуже-дуже ефектно виглядати. Супер, мені подобається.
Така пара. Ще залишилось тут декілька. Бачу, що тут повисипались кристалики у мене. Ще багет має бути. Є. Так, всі кристали є. Повисипалися в дорозі. От така пара з рубінового кольору таких багряних кристалів. Повисипалися, ну не біда, це я поставляю. Головне, що все на місці, все є. Важкенькі. Оця пара, до речі, важча, ніж ця. Представляєте? Ну, за рахунок того, що тут кристали, вони скляні і досить важкенькі. Цікаві ці багетні кристали темно-бордового кольору такого. Сходи покриття, так воно попопирчалось. Тут, бачите, поїдене патиною. Треба, мабуть, їх замочити, пошліфувати оце все, спробувати скрити лаком, щоб воно далі не роз'їдало. Тому що багато тут і патини, і залишків всілякого бруду. В будь-якому разі я їх замочу, оце попробую зішліфувати і покрити лаком. Ну, побачу, що залишиться, можливо, підсрібнити трошки, покрити лаком, щоб воно далі не розходилось. На лице, бачите, приємного, приємного такого дизайну. Жалко, що не марковані, і жалко, що в такому вигляді. Так, ще залишилось кілька. Знов тріфарі. Тріфарі. Зараз я їх якось покажу саме, як вони мають бути. Отак вони мають бути на вушках. Це верх. Такої фантазійної форми. Є потертості отут. Не знаю, зараз наче погано видно. Або воно розтягнуто покриття до білого такого, або трошки є потертость по обідку. Можливо, вони отак зберігалися і таким чином отут на тих випуклих частинах відбулись потертості. Це тріфарі з короною, це 50-60 роки. Бруднющі, але справні. І це не може не радувати. В досить приємному, як на мене, такому вінтажному стані. Так. Ну, і ще дещо тут є. Такі малесенькі ягідки. Пластик. Сьогодні все пасує до мого манікюра.
Так, малесенькі, знов малюськи. Класно будуть такий малесенький акцент до червоних губ або до червоного коралового такого намиста. Такого вони і коралового кольору. От такі в доброму стані, в чудовому, не бачу критичних пошкоджень. Такі малесенькі, гарнесенькі ягідки. Ну і тут залишилось так, остання пара. Щось дуже цікаве. Як на мене, досить сучасний такий дизайн. Дивіться, два колечка на ланцюжку. Кольору нержавіючої сталі. Дуже-дуже незвичний дизайн. Є маркування, це Еліс. Еліс мені вже попадались. Є в мене одна пара, і вони, здається, в такому кольорі. Я вже не пам'ятаю, в якій розпаковці це було. Вони такого ж кольору і досить-досить незвичного дизайну. Така плоска квітка була. І такого ж кольору, колір не схожий металу на, наприклад, на срібло, більше схожий на нержавіючу сталь. Еліс, наскільки я пам'ятаю, десь з 50-х по 70-х вони працювали. І їх, цю марку часто плутають з Еліс Каваніс, але це зовсім інша марка біжутерії. От такий незвичний вінтажний дизайн мають ці вироби. І в досить пристойному стані. Дуже, дуже цікаво. Можливо, я їх не буду виставляти на продаж, а залишу собі і буду збирати колекцію цієї марки. Можливо. Так, і роздивимось скриньку. Скринька також з такими отворами для сережок, для пусет. І в чудесному такому дуже-дуже-дуже приємному стані. Покриття оце оксамитове гірчичного кольору в чудовому стані. Думаю, що ця скринька більш сучасна, вона виглядає як вінтажна, але нагадаю, що компанія до сих пір працює і до сих пір випускає скриньки такого формату.
В чудовому стані. Що можу сказати, що дві попередні, перша була, ну, так собі, на 5 з мінусом, друга була на четвірочку, то ця скринька як на мене, на відмінно, незважаючи на оцю маленьку щербинку і отаку отут подряпинку. В чудовому стані скринька. Я її буду виставляти на продаж, тож слідкуйте за інстаграмом. Дякую, що підписуєтесь і в інстаграмі, і тут. Дякую. Обов'язково не забудьте сходити на канал Вінтажна краса до Оленки, подивитися її чудові колекційні прикраси. Дякую, до зустрічі!